Вот такой сніданок. Одне яєчко, гуакамоле на хлібушки і рулет, ковбаска, яку я робила сама. Смакота! Друзі, хочу сказати вам, що сподобалось мені авокадо. Я зробила намазку таку гуакамоле. От, і мені сподобалося. І воно корисне, поживне, а головне, <laughs> що воно не калорійне. Так що я ніколи його раніше не купувала. А це я дивлюсь там одних блогерів, вони все время роблять таку намазку на хліб. І так хвалять, думаю, куплю, попробую, чи справді воно таке. Ну, воно на любителя. Але це овочі, то чого ж там їх не любити? Я ж вам казала, що я люблю різноманітну зелень, овочі і фрукти. Так що такі, друзі, справи.